Хей, hey! всім привіт, хлопці та дівчатка. Мене звуть Дмитро, і ви на каналі Нікан. і сьогодні ми продовжуємо проходити Assassin's Creed 3. Минулі серії ми уперше зайшли на борт відбудова... відбудованої Акіли, і після нашої невеличкої мандрівки Ахілес посвятив нас нарешті вже в асасини. Ходімо подивимось, що нас чекає далі. Всім гарного перегляду. Зараз дуже важкі, проблемні часи, союз між короною. За ними всім стоять тамплієри, котрі роблять свої речі. Як вони по повліяють на історію? Кого вони підтримують? Конор! є якийсь час. А вже ж! подивись, що це таке? Це бяу, або Мотузка, з кинжалом на кінці. Sorry. Вибач. З тим ще треба попрацювати. Так, ну Конор уже підріс, уже не хлопчик маленький, я бачу. Скільки там років минуло, я не знаю. О, Канандого. Yes, так, мій друже. що привело тебе сюди. З right? поселенням все For добре? Now. Поки що так. Що ти маєш на увазі? Що відбувається? прийшли люди, хочуть, щоб ми прибралися звідси. Сказали, що наша земля продана. Ви повинні відбиватися. Ми не можемо протистояти, протистояти їм. Ми не можемо здати свій дім. Тебе є яке сім'я? Хто за цим всем стоїть? Його звіють Вільям Джонсон, Де він Зараз В Бостоні. Робить. Документи за oh, продаж. Конора обережно. Ця людина дуже сильна. А що мені робити? My... У мене є обіцянка перед моїми людьми. Якщо ти наполягаєш, action, що це треба робити, пошукай Семюля Едемса в Бостоні. Він допоможе тобі. Done, що ти man? зробив? Коли мої люди йдуть на війну, ми вбиваємо топору у дерево. Коли війна закінчується, ми витягаємо його назад. Мог би у дерево якесь бити. О, Коноре, привіт знову. Що привело тебе до Бостона? Ти. Ви вибачте нас. Вибачите нас, хлопці? Дякую. Наша розмова на неприємне місце. Що я можу зробити для тебе? Я сподівався, що ви мені допоможете знайти розташування Вільма Джонсона. Так, я та сама людина, яка може тобі допомогти. Приємно бачити, що люди починають протистояти несправедливості.

ти кажеш, що твої дії роблять так, щоб раби, раби більше не були рабами, але це не так. Ти пропонуєш вибачення замість вирішення проблем. Це не до чого не. Доводить. Ти повинен шукати компроміси, Коноре. Не все так легко, як ти думаєш. Ей, це мій дім. Мій пріп, Якщо парламент хоче цю власність, це вони можуть піти нафіг. Це не дискусія. Ми двері, і ми заберемо все. Так, Болокс, ми заходимо. Це хлопці. Я думаю, тут достатньо. Все. Я покажу тобі, як робити так, щоб люди були вільними. Так, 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 вже допоможу. О, Господи, це його перекусило. Ну, з мечем так собі ми орудуємо. Справедливість хоч колись. You are right. З тобою все добре. Я в порядку. Це не Став перший мій танець. танець. За всіма цими зубами та пазурами, ці маленькі лисята, б'ються як цуценята. Дякую, мій друже. Я сказав би, що я б купив би тобі, але я думаю, мені треба дещо ще зробити. Так, бути меншим, ніж у другому рівні розшуку. Ходімо заплатимо тоді. Тому хто тут розповсюджує про нас. Е -е. Окей. Так, будь ласочка. Приєднатися до Семюеля. Що це за значок? Який з асасинами, це що? Розібрати з, з усіма колекторами. Так, ну це напевно якесь додаткове завдання. Давайте вже виконаємо основницю сюжет, та потім подивимось, що воно нам дає. вони усі поруч знаходяться, так знову розібратися з колекторами. А, я запорог додаткове завдання, ну, так буває. Так, а хто тут хто тут розповсюджує інформацію чи що? Та стій ти! Забери ми 500 фунтів. Так, ну так Мені тепер тільки по дахам стрибати. Як в цьому місті взагалі втекти від переслідувань. Тут ти ну, що знущаєтеся, скільки у вас тут усіх? сих. Чого ти вистрибнув? Я ж нібито встиг. іноді здається, що легше просто перерубати тут увесь пів міста, ніж сховатися від них. Зохвіт, це чудово, вони пробігають, мені все подобається. Та ну ось тобі треба було ось докопатися, от, чесно. Іди сюди. Ну Капітан такий, типу, я нічого не бачив, я в принципі цього солдата і ніколи не любив, тому піду собі, нібито все нормально. Так все дякую. Я майже вже дійшов докуди мені треба. Хоча зі своїм рівнем розшуку. Це не так і легко буде дійти навіть ці 10 метрів. нам в паб. Чудово. Коннор! я б хотів тобі познайомитися з одним нашим товаришем. Вільям Мульо, це менеджер, і його менеджер Стефан Шафо. А, Коннор і я трошки розважилися з боржниками. Вони стаються більш сильнішими. Ми зроби повинні Then зробити натяк. Симі. Давайте розвісимо банери. Люди повинні знати, що вони не одні. Дока доках. доках Це дуже злі місця. Можливо, ми ще зробимо зробити з британським чаєм. який привозять сюди. Денджерозбіст Вілім Джонсон із смаґлиндаті офф шипс. Они в мене традіселміс.

О, господи, що в нього з так, коротше, йдемо виносити. Конор, повертайся до доків і побач. і зроби руйнування чаю. Після цього повертайся до нас. Алло, Конор. Привіт, Конора. Це нелегальний чай. Якщо ти когось побачиш, то намагається його доставити комусь, можливо, ти зможеш зупинити їх і навчити декільком манерам. вибачте. Oh, Ой, да ладно, хлопче. А, це і є той самий чай. Так, мені треба зняти якось рівень розшукуваності, бо це ж капець якийсь. Де тут хтось розповсюджуваччи чи що? Бо я так бігати не зможу довго. Так, встиг, чудово. Давайте через дахи. Якщо побачу, де я можу заплатити, то одразу скористуюся цим. Ага, бачу, бачу, бачу десь Розповсюджувача. Давайте добіжимо. Так, бери, бери, бери гроші і все. Нарешті. Все, ходімо спокійно тепер до завдання. І що в нас за завдання з тими асасинами? Нам щось. Поки що нічого не, не зрозуміло. Просто є завдання і все. Місії з визволення, типу. Можливо, потім пояснять, для чого вони нам. Так, використайте. Щоб зламати поставки щось. Що я повинен використати? Це, напевно, якісь бочки, напевно, використати треба, щоб зламати усе це. Так, тут вартових я бачу побільше, ніж на попередній точці. А, як мені так обійти вас красиво? Ну, я Забігу. Там зараз пройде той вартовий. Кладемо бочку і підпалимо. А, мені все одно я додаткове завдання не зроблю, бо поклади. Я ж нібито обрав. Пістолет. Чому проблема? Якось якось кривовастенько вийшло. Ти ще тут місцеві сидять, а я зараз буду стріляти і підривати. Ми зараз що місцевих вб'ємо через це? Так, перезарядимо пістолет. Знову у нас другий рівень розшуку, я не знаю. Це жесть якась. Фігня якась. Ми вбили місцевих. Купа, купа завдань, нічого не зрозуміло. Погнали, вже. вб'ємо і все. Так, звільнити район від е, втручання тамплієрів, перехопити постачальника чаю. А, у мене інкогніто. Я думав, знову другий рівень розшуку. Так, ну чого б якось би спокійно прибрати, бо тут купа ворогів, щоб нас не помітили. Ага, є. Що далі? Зустрітися з Стефаном Шап Шап. Це тому кому ми допомогли. Котрий зараз у барі стояв. Стефан, що не це так. Де Семюль Адамс? Та кого це хвилює? Мене пограбували. Ці покинки заплатять за це. Куди ти йдеш? Забрати те, що моє. десенько буду їх прибирати, бо хто його знає. А можна не лаятися на французьке? я нічого не розумію. Так, Стефане, заспокойся, зараз ми заберемо усі твої речі. Не треба бити гарячку. А, він піднімає ТДВ бунт людей. Усі йдуть за ним. Так, ну розійдіться, мені треба бути. Поруч, але непомітно. Ага, бачу якісь ще повстання тут. Ми не англічани. Король це звичайна людина. Ми вільні. Вони не можуть на нас більше давити. Вони не наші хазяїва. Це наше місто. Давайте покажемо, що ми їм володіємо. Час битися. Стефан, будь ласка, зупинись і послухай мене. Я слухав достатньо. достатньо. Вони прийшли до мого дому, забрали мої речі. Я хочу помсти. Людина, котра залучена до цього заплатить за це. Я був спокійною людиною. Тепер вони познають. Та що ж таке? Ще гучніше. Степана, не хочеш допомогти? Ні, дякую. Інший шлях битися з несправедливістю, але це не він. Я не розумію, чого така музика гучна, коли ми починаємо у відкриту боротьбу вступати. Таки, щоб ще сокири знову поставити магавку, бо мені з, з мечем чесно не дуже подобається битися. Так, усе, нарешті, ми допроводили. Зруйнували? Ви тупі ідіоти. Ви хочете, щоб я сказав, де чай Джонсона тепер? Ньонсенс. Нісенітниці. Знайдіть того, хто відповідальний за це. Якщо ви не зможете, я поріжу вас і знайду більш розумного. Він ж розумна людина. Що ми будемо робити? Створимо вікно. Використайте рекрута асасинів у біт, битві або активності своїх унікальних здібності. Затримайте кнопку, щоб відкрити колесо. Здібностей. Ну, в мене одна тільки здібності, вбивство. Подивіться на цілі, натисніть кнопку, щоб відправити вашого товариша зробити вбивство на обрану ціль. Ага, в цій частині теж у нас будуть асасини. <різь> Якщо, хто ти, бляха, такий? <різь> Ч Чому? Тебе не було прав <різь> грабувати людей і просувати британський парламент. Британський парламент? Я працюю на Вільяма Джонсона. Джонсона? Джонсона? Зроби чистим. Та закінчи його страждання. Please. Будь ласка. Ah, ah, ah. Ну, не знаю, не знаю якось це. Люди бачили, що тут і чули, що тут відбулося. Речі, котрі ти втратив. Люди мене чули тільки тому, що я казав правду ю, не можуть забрати мої речі. ти чудово попрацював сьогодні. я казав, що я куплю тобі випивку, коли ти мені допомог уперше. я радий тобі завжди. Тепер мені треба зустріти Семюля Едемса. Так коротше, це типу наш допомож... ...помічник буде у справах, якщо нам треба якось когось вбити. Ну, типу, асасин, але він не асасин. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!